За сім днів подолати відстань з Рахова до Ужгорода. Таку дистанцію із гаслом «Мені не байдуже» уже четвертий день осилює хустянин Андрій Козир, якого ми зустріли у Мукачеві. Спортсмен спільно з однодумцями вкотре ініціював благодійний марафон добра. Цьогорічна мета – збір коштів на так звані «очі для військових».
Три роки тому то були кошти на закінчення ремонту інфекційного відділення дитячої обласної лікарні у місті Мукачево. Цього року це у зв'язку з повномасштабним вторгненням ми збираємо кошти на очі для військових, а саме дрони для Збройних сил України. Так само я долаю відстань з Рахова до Ужгорода щодня, це приблизно тридцять-сорок кілометрів, і під час того збираються кошти на ці дрони.
Захисникам на передовій дедалі важче, чим всім, хто перебуває в тилу, каже пан Андрій. Тож таку марафонську дистанцію не вважає вкрай важкою. До того ж, купівля дронів необхідна для нашої майбутньої перемоги.
На цей раз у нас сума сто п'ятдесят тисяч гривень, ми зібрали вже більше ста тисяч. Ще у нас є три дні, ну ми собі так поставили планку за тиждень, я впевнений, що ми точно зберемо цю суму однозначно. Хочу висловити вдячність всім людям, які долучаються донатами від однієї гривні і до десяти тисяч. Неважливо, який внесок, бо кожен внесок важливий.
Окрім збору коштів для допомоги військовим, пан Андрій каже, намагається заохочувати до здорового та активного способу життя дедалі більше закарпатців. Каже, таким чином, сподівається, вдасться домогтися двох благодійних цілей.